Слава Україні!
На цьому святі я хочу висловити слова щирої подяки своєму найкращому колективу 25-ї школи. Цілей у вас в ці воєнні часи значно більше. Це виходить за межі навчальних програм.
А на дворі пісні гуляти, співом заспівати, та й горя не знати. Буде, буде, буде у нас лята і на ми.
Похвальний лист виданий Гойденко Владиславу, 4 А. Похвальний лист виданий Грінченко Матвію, 4 А. Запрошуємо Кравченко Тетяну Сергіївну.
Кожен з вас пам'ятає.
А можна я до тебе завтра прийду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно.